Так, всім привіт. Знову ж таки, <laughs> постійні якісь питання по цьому станку. Покажіть продуктивність даного станка. Ну, в попередньому відео я вже про нього казав, ми продирявили навіть деякі рамки. Ну, хочете побачити, будь ласка. Станок хороший, все супер, повністю влаштовує. Показую, як працює, подивіться продуктивність. Відео без прискорення на звичайному режимі запису. Поїхали. Побачили. Показую якість, бо зараз кажуть, там просто дирки пролітають, <laughs> а вони всі <laughs> криві. Показую. Не знаю, що тут буде видно, може так буде видно. Бачите, да? Тут так само, тут так само. Тут, до речі, дивіться, яка у нас гарна рамочка. Це нам такі поприходили, да? Давайте ще вам покажу. Отакі рамочки. Тут взагалі шикарно. М? Сок. Угу. Отак. Побачили, да? Тобто ще ось ці рамочки. Отвори. Ну, коротше, ви бачите, отвори він лупить просто шикарно. Отака продуктивність даного станка. Ви бачите, я не все кидаючи, працюю. Поставили, нажали, поставили, нажали. Все. Дуже-дуже зручно і просто. Коротше, шикарно. Ось у мене зараз передо мною стоїть двісті п'ятдесят рамок. Я порахую, за скільки я їх продирявлю, і в це відео додам, скільки у мене на це пішло часу. Отже, сто боковушок, це десь п'ятдесят рамок, да, сто боковушок я просверлив за десять хвилин. сто боковушок за десять хвилин. Оце так. Тобто дуже і дуже швидко. Швидкість класна, не нагрівається він до якогось гарячого стану, єле-єле тепленький, то станочок лайкос. Бімба. Рамки складаю ось так. Бачите, мішки. Ось, віддирявлені все. Далі будемо збивати.